Друзі, привіт! Це лот уцінка новорічного дитячого та дорослого одягу. Уцінка через незначні браки та відсутність комплектів. Почнемо з дитячого костюмчика. Це костюм ельфа на два-чотири рочки. Тут невеличка плямка на поясі, у комплекті кофтинка, шапочка та штанці. Далі такі тепленькі штанці червоного кольору на один-два рочки. Сукня на дівчинку на сім-десять років. Сукня схожа на пряничок. Далі дорослий костюм. У комплекті спідничка та кофтинка із шапочкою, без розміру, десь приблизно розмір на М. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів. Детальну інформацію дізнаєтесь біля відео. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!